Як правило, життя військових частин відгороджене від нас високими бетонними парканами і колючим дротом. Так, це секретні об'єкти, та все ж там живуть і працюють наші батьки, брати, наші сини. Тому ми сьогодні вирішили познайомити вас з буднями військової частини, що знаходиться по вулиці Володимирській в Ковелі. Частина ця відноситься до військ протиповітряної оборони. Як прикордонники несуть щоденну вахту на кордоні, так і ця частина знаходиться на постійному бойовому чергуванні по охороні повітряних рубежів Волинської області. Частина ця є режимною, що означає щоденний, щохвилинний високий ступінь відповідальності кожного з членів цього військового колективу. Так, наприклад, жоден командир не має права будь-куди відлучитись, якщо навіть у нього вихідний. Умови служби вимагають прибуття на місце протягом лічених хвилин у будь-який час. Великі психічні та фізичні навантаження лягають також і на плечі молодих солдат, які відбувають тут строкову службу. Тому командування частини намагається створити найбільш сприятливі умови для успішної служби і змістовного відпочинку, належним чином налагодити побут. До послуг військовослужбовців затишний клуб, в якому часто проводяться різноманітні і цікаві заходи, концерти, поле чудес, шахматні турніри. На території частини знаходиться магазин, в якому можна придбати товари першої необхідності. В медпункті, який є своєрідною міні-лікарнею на 10 ліжок, солдати можуть отримати першу медичну допомогу та вилікувати неважкі хвороби. Керує медслужбою Василь Панасович Левчук. Коли ми згадуємо слово «казарма», то в нашій уяві, як правило, виникають довгі ряди двоповерхових ліжок у величезному непривабливому приміщенні. Ми ж побачили зовсім іншу картину – затишно і з смаком оформлена спальня, в якій створені всі умови для повноцінного відпочинку. У вільний час солдати мають можливість переглянути телепередачі або послухати магнітофон. В солдатській їдальні ми поцікавилися раціоном харчування і дізналися, що кожен солдат отримує на місяць 900 грамів тваринного масла, 5 кг 300 грам м'яса, 16 яєць, 100 грам молока щоденно. Крім того, в меню різноманітні каші та овочі.
Якщо побут солдат можна вважати влаштовано, то цього не можна сказати про офіцерів. 80 з них не забезпечені житлом. Великі труднощі є також із влаштуванням на роботу дружин офіцерів. Нещодавно в частині почали служити хлопці виключно з України. Це зняло багато проблем з дисципліною. Особливо добре відгукуються командири про призовників з Волинської області. В частині давно вже немає злочинів, нещасних випадків. Всі солдати повертаються додому живими, зміцнілими і змужнілими.
Володя, скажіть, будь ласка, чи співпадають ваші уявлення про армію з тим, з чим ви зустрілись в реальній службі?
Ну, якщо сказати так однозначно, то співпадають. От справа в тому, що є різні рода військ, в кожного свої там якісь обов'язаності, кожен виконує якусь функцію там.
Угу.
Ну, в ракетних військах я трошки не з тим зустрівся, що хотілося б. Я так більш на гражданці розчитував, на піхоту.
Угу, ясно.
Так.
Ну, а в психологічному плані важко тобі звикнути?
Ну, справа в тому, що я вже 1,5 роки служу, так що в мене вже є якась звичка. Так що так я вже обжився тут, все таке. Недавно нас перевели в Ковель, ну, мені тут подобається служити в цій частині.
А чому подобається?
Ну, справа в тому, що я сам з міста, просто якось так, місто є місто.
Угу. Цивілізація поблизу.
Так. А по-друге, тут організованість просто така більша, як у нас була там в тій частині, де я був, не буду казати де.
Угу. Угу.
От, і якась так чистота, ну, непогано, непогано.
Угу. Дякую. Бажаю тобі успіхів у службі. Андрій, я знаю, що ти з Ковеля. Скажи, будь ласка, легко служити вдома чи важко?
Дома, звісно, дома нам завжди легше служити.
А чому?
<laughs> То, що я знаю, що я з дому вольнення, можу піти додому сходити.
Так. Ну, а додому, напевно, тягне більше, якби ти, можливо, був би за десятки кілометрів, не так би додому тягнуло.
Ні, додому мене не тягне.
Не тягне додому? Що тобі подобається тут?
Мені тут подобається.
Чому?
Ну, по-перше, тут, як сказати, хороший колектив склався у нас, дружні хлопці,
Угу.
хороші командири у нас.
Так що, напевно, про службу в тебе залишаться приємні спогади.
Да.
Угу. Дякую. Славік, що би ти міг побажати тим, хто готується до армії?
Ну, я перш за все побажав би їм, щоб вони були, ну, як фізично здорові, перш за все, загартовані.
Так, загартовані.
Ну і також готували себе
Психологічно, можливо.
психологічно. Ну і
Скажіть, а доводиться вам якісь великі фізичні навантаження переносити?
Ну, фізичні навантаження таких як немає, ну більш їх психологічні, як морально.
Угу. Ну, якщо людина фізично здорова, то і легше і психологічні навантаження переносити, звичайно, так?
Ну так. Ну так.
Добре, дякую, бажаю успішної служби.